У 2023 році швейцарський бренд Hamilton вирішив додати в колекцію Jazzmaster, яка славиться своїм дизайном з уклоном в сторону Dress Watch, більш спортивною моделлю в серії Performer. Загалом Hamilton представив і трьохстрілочники, і хронографи, але сьогодні ми приміряємо саме класичний трьохстрілочний варіант. Отже, годинник виконано в сталевому корпусі з комбінованою обробкою. Габарити складає 38 мм в діаметрі та 11,4 товщини. Спортивного духу моделі додає чорний анодований рант з хвилинною розміткою. Матовий чорний циферблат досить стриманий. На зовнішній частині маємо світлу хвилинну розмітку. Мітки та стрілки сріблясті та вкриті люмінесцентним покриттям. Окрім напису Hamilton та Automatic більше нічого немає, навіть апертури дати. Заводна голівка загвинчується та забезпечує водозахист 100 метрів. До корпусу маємо сталевий браслет з трьох ланок та застібкою, що розкладається. Роботу годинника забезпечує механічний калібр H10 з автопідзаводом та пружиною з антимагнітного сплаву Nivachron. Запас ходу складає практичні 80 годин. Вже не dress watch, але і не спорт, тобто варіант суперпрактичний та універсальний.